Я думаю, що вся країна бачить, що вже тиждень відбуваються ці події, захоплені населений пункт чи не захоплений. А влада сьогоднішня, як страуси, поховали голову в пісок і сидять, ніхто нічого не коментує. Нема заяв президента, нема заяви глави РНБО, нема заяви уряду, нема документа жодного, який би був внесений в парламент про цю подію, нема дипломатичної ноти МЗС до МЗС Росії.
Є, з'явилася кілька хвилин тому.
Ну, може, от зараз з'явилося, на жаль, я під час події це не знаю, вже тиждень йдуть події. Де про те мова, що ми стали безхребетні, реальна анархія. Хто що хоче, той робить, і ніхто вже не слідкує за подіями, навіть які мають стратегічне військове значення і так далі. Хоча б міністр оборони зробив якісь заяви чи вийшов з ініціативою. Тиша повна. Оце сьогоднішній стан реальний у цій владі, на жаль. А населення Донбасу і Криму буде повертатися в Україну і захоче повертатися тільки тоді, коли почнеться заздрість до рівня життя в Україні, до рівня економіки України, до промисловості, до доходів населення. Коли тут появиться реальне відродження промисловості, доходів, економіки, інфраструктури, коли з'явиться реальна євроінтеграція і реальні європейські стандарти життя, тоді вони самі попросяться. А сьогодні це все, на жаль, анархія.